Мабуть, дивитися, як зараз світ розвивається, що відбувається в світі, і що Канада зараз як один із гравців світової економіки і геополітики, і політики, вона розглядає зараз можливість стати членом ЄС. Що це означає? Що є багато країн в ЄС, які не є на цій території, по суті, як Кіпр, Греція, але вони є членами. Так само, як номінальний статус має Норвегія, Швейцарія, так само Канада зараз розглядає можливість стати членом ЄС, і є аналітика, яку провели, що 41% населення погоджується з цим, і серйозно це зараз розглядає прем'єр-міністр, що поглиблена інтеграція економіки на рівні Євросоюзу та Канади. Що з цього вийде, поки що не зрозуміло, чи з цього буде користь, але це може покращити експорт та економіку, взаємодію як Європи, так і Канади. Сьогодні про це говорять. І знаєте, на тлі цього всього Канада сьогодні оголосила про введення 25% мита, і це приблизно 21 мільярд доларів на ті мита, які як відповідь буде для Білого дому, для адміністрації Трампа. І на що це може повлияти, як то кажуть? Це може повлияти на сталь, алюміній, комп'ютери, бо тому що, якщо ви знаєте, якщо ви купуєте комп'ютер і дивитесь, де його зробили, і можна побачити, що його зроблено в Канаді. Або комплектуючі, спортивне обладнання та чавун. Таку відповідь вони зробили із-за того, що заявки Трампа то він вводить, то не вводить, а тепер він знову вводить з 2 квітня нові тарифи. Тому позиція Канади, канадського уряду, парламенту сьогодні така: вони вводять 25% тарифів на цю продукцію. Побачимо, що з цього буде, яка буде відповідь зі сторони США.